Я би хотів скористатися нагодою у передвечір Різдва, щоб поміркувати про один з найвеличніших уривків у Святому Письмі. Насправді, про одну з перлин західної літературної традиції – пролог до Євангелія від Івана. У багатьох відношеннях основний сенс Різдва міститься в цих елегантно створених лініях. І тут Іван починає: «На початку було Слово». Жоден єврей першого століття не пропустив би значення цієї початкової фрази, оскільки перше слово єврейських писань «берешіт» означає саме початок. Євангеліст сигналізує, що історія, яку розкриває, є розповіддю про нове творіння, новий початок. Слово, каже нам, не тільки було з Богом від початку, але й справді було Богом. Кожного разу, коли ми використовуємо слова, ми виражаємо щось про себе. Наприклад, говорячи ці слова, я розповідаю вам те, що знаю про пролог Євангелія від Івана. Коли ви розмовляєте з другом, ви говорите йому або їй, що відчуваєте, або чого ви боїтеся. Коли суддя вигукує рішення, він повідомляє, як він оцінив гру і тому подібне. Але Бог – сам факт буття, досконалий творець Всесвіту, здатний повністю висловитися одним великим словом. Словом, яке містить не просто аспект його істоти, а радше всю його істоту. Ось чому ми кажемо, що Слово є Бог від Бога, світло від світла, істинний Бог від істинного Бога. І ось чому святий Іван каже, що Слово було Богом. Тоді ми чуємо, що через Слово все сталося. Логос Бога обов'язково міститиме повноту раціональності та порядку, оскільки він є нічим іншим, як розумом Бога. Отже, коли Батько створив Всесвіт, він консультувався з Сином, так як художник міг би звертатися до попереднього проекту або архітектор до схеми. Слово є прототипом, у якому неявно присутні всі форми розумної структури. І саме тому Всесвіт не тупо існує, а розумно існує. Тому він у кожному закутку позначений розумністю. Як я вже стверджував, ця містична теологія створення через слово є однією з умов можливості фізичних наук, оскільки кожен учений повинен припускати розумність того, що він досліджує. Далі ми розповідаємо про чоловіка, посланого Богом, якого звали Іван. Святий Іван каже нам, що Хреститель прийшов як свідок, щоб говорити про світло, бо він сам не був світлом.
З давніх давен Бог посилав посланців, промовців. Подумайте про всіх пророків і патріархів Ізраїлю. Справді, про кожного мудреця, філософа, художника чи поета, який передавав щось про Божу істину та красу. Усіх їх можна охарактеризувати як свідків світла. Справа в тому, що той, про кого свідчить Хреститель, є кимось якісно іншим, не ще одним носієм слова, яким би вражаючим він не був, а самим словом. І тут приховується тенденція, так само поширена сьогодні, як в стародавньому світі, приручити Ісуса і перетворити Його на ще одного в довгому ряду пророків і провидців. Він був у світі, що постав через нього, і світ не пізнав його. У цьому змістовно складеному рядку ми відчуваємо всю трагедію гріха. Людські істоти були створені Логосом і для Логосу. Тому вони знаходять свою радість у певному співчутливому налаштуванні на Логос. Гріх – це дисгармонія, яка виникає, коли ми не погоджуємось з Божим розумним наміром. Але потім приходить незрівнянно добра новина. А тим, хто прийняв його, він дав владу стати дітьми Божими. Основним принципом природи є те, що ніщо на нижчому рівні буття не може піднятися на вищий рівень, якщо воно не підняте вгору. Хімічна речовина може стати частиною більш складної структури лише за умови її засвоєння рослиною. Рослина може стати складовою живої природи лише якщо її з'їсть тварина. Тварина може брати участь у розумності лише тоді, коли її приймає людина. За цим самим принципом людина може стати чимось вищим не завдяки власним зусиллям, а лише тоді, коли її асимілює вища реальність. Отці церкви послідовно вчили, що Бог став людиною, щоб люди стали Богом, тобто учасниками божественної природи. Одним словом, ми можемо стати дітьми Божими саме тому, що Бог спустився до нас і став сином людським. Весь пролог досягає своєї кульмінації чудовою фразою «Слово стало тілом і замешкало між нами». Гностична спокуса переслідувала церкву, то з'являючись, то зникаючи, протягом майже двох тисячоліть. Це припущення спільне для всіх форм пуританізму, що духовне досягається через заперечення матеріального. Але справжнє християнство, натхненне цим приголомшливим твердженням святого Івана, постійно відмовлялося від гностицизму, оскільки воно знало, що Слово Боже прийняло собі людську природу і таким чином підняло всю матерію і зробило її таїнством божественної присутності.
Грецьке словосполучення «жив серед нас» буквально перекладається як «перебував серед нас» або «зробив свій намет серед нас». Жоден єврей часів Івана не пропустив би чудовий зв'язок між Ісусом і храмом. Згідно з книгою «Вихід», ковчег Завіту, втілення присутності Яхве, спочатку містився в наметі або скинії. Євангелист говорить нам, що тепер у тілі Ісуса Яхве встановив серед нас свій остаточний намет. Уся ця піднесена теологія є великою різдвяною проповіддю Євангелиста Івана. І я запрошую вас частіше повертатися до цієї проповіді в молитві та медитації протягом року, який приходить. І нехай любов Отця, яку Він проявив у приході Ісуса, перебуває поміж вами.